Доброго дня, шановні однодумці, друзі, надіюсь, однодумці. Ну, я, власне, хочу зупинитися на кількох моментах. Це, власне, значення фортеці Святої Єлисавети як пам'ятки і культури в даному випадку. Другий момент – це на об'єктивності визначення історичності назви. І третій – це символічний аспект для нашого міста і в розумінні значення фортеці Святої Єлисавети, формуванні назви міста і в сприйнятті, власне, цієї назви. Отже, перший момент. На сьогоднішній день фортеця Святої Єлисавети має статус пам'ятки національного значення як архітектурна споруда, не історична. Водночас частина компонентів, ну, зокрема меморіал і поховання жертв нацистського терору на території фортеці, вони мають значення пам'ятки історії місцевого значення. Але такі складні споруди, як фортеця Святої Єлисавети, вони багатоаспектні. Тобто тут є справді і архітектурний компонент, тут є історичний компонент, є археологічний компонент. Я спробую <clears throat> вам пояснити, про що йдеться. Справа в тому, що такі споруди, як фортеці, вони є квінтесенцією цілого ряду, ну, досягнень людини певної епохи, чи людства, суспільства певної епохи. В даному випадку якраз ця фортеця представляла у нас найвище військове досягнення у фортобудуванні XVIII століття. Це була земляна фортеця, яка в Східній Європі єдина збереглася в повному обсязі. Тобто фортеця в Миколаєві, вона частково представлена, в Херсоні також, в Києві також. А от в центрі України шестикутна земляна фортеця знаходиться в повному обсязі. І це унікальне явище для Східної Європи в даному випадку. Крім того, для того, щоб вона була споруджена, були задіяні досягнення в області архітектури, естетики, математики і багатьох інших аспектах для того, щоб її було побудувати. Розумієте? От. І в той же час на сьогоднішній день значимість фортеці з точки зору її історичного внеску у формування сучасних українських земель не оцінено. Я ще раз кажу, що фортеця оцінена лише стосовно деяких об'єктів, пов'язаних із Другою світовою війною і перенесених могил того часу. Але саме події, про що говорив Костянтин Васильович, події, пов'язані з формуванням територіальної цілісності сучасної України XVIII століття, про це не відображено взагалі на сьогоднішній день. І третій аспект, який також важливо над чим нам працювати, це археологічний аспект. Справа в тому, що фортеця Святої Єлисавети на сьогоднішній день зберегла тільки одну споруду XVIII століття. Все решта вони значно пізніше. І для того, щоб в майбутньому музифікувати цей об'єкт, відновити якісь компоненти тієї фортеці, необхідно провести археологічні розкопки. Все, що досліджується археологічним методом, воно представляє собою пам'ятку археології. Тобто у нас є перспектива в цьому аспекті працювати для того, щоб надати фортеці значення Пам'ятки історії національного значення і пам'ятки археології національного значення. І таким чином ми виходимо на той важливий момент, це пошуку бренда для нашого міста. Який більший бренд нам потрібно шукати, як фортеця Святої Єлисавети? В даному випадку він уже готовий. Його легко зобразити на майці, його легко зобразити на будь-якому об'єкті, як туристичному, який можна буде продавати, чи представляти, чи будь-що інше робити в даному випадку. А тим більше цей бренд буде підніматися, якщо ми будемо досягати і тих аспектів, про які я кажу, надання йому статусу національного і в області історії, і в області археології. Ще один момент, на якому я хотів би зупинитися, це якраз на доказовості. Справа в тому, що <clears throat> останнім часом, от якщо послухаєш наших багатьох краєзнавців, то складається враження, що історія – це не наука. Ну, тобто будь-хто, економіст, інженер може сісти, написати якийсь нарис, який йому хочеться, чи опус, і вже видати це за справжню істину. Але історична наука, вона керується певною методологією, тобто доказовістю. І одним із компонентів цієї доказовості є наявність документів. От нема документа – це міфологія, це фантазії. Якщо є документ, ми можемо говорити про реальність того чи іншого явища. Так от на сьогоднішній день ми маємо документи, які говорять, що фортеця Святої Єлисавети була названа ім'ям Святої Єлисавети, не Єлизавети Петрівни, не російської цариці, ні будь-якого іншого компоненту. Наступний момент. У нас немає документа, який би свідчив про те, що місто Єлисаветград було назване ім'ям Єлизавети Петрівни, знову ж таки. По-перше, це відбулося вже після смерті такої цариці, і вона була неактуальна в російській історії цей момент. А по-друге, власне, документу немає. А раз документу немає, значить доказової бази у цьому твердженні немає. І відповідно, це є ніщо інше, як інсинуації всеможливі з цього приводу. Оце дуже важливо. Ми повинні про це пам'ятати і, відповідно, визначатися, якщо ми шукаємо вірогідність і точність формулювань, історичних формулювань походження назви нашого міста і нашої фортеці, повинні це мати на увазі. І нарешті останнє. Назви, вони символічні. Символ характеризується багатозначністю свого тлумачення. Але будь-яке значення символа розкривається лише в контексті. Цей контекст є формулювання. От ми приймаємо рішення чи в міській раді про те, що ми хочемо повернути назву нашому місту, бо воно було Святої Єлисавети. Це дає однозначність. Тобто прибираються будь-які спекуляції з точки зору називання нашого міста ім'ям Єлизавети Петрівни. Власне, це те, що я хотів сказати. Дякую.